Доброго дня, ви на каналі Dron Hack. Сьогодні ми розглянемо антенний комплекс під назвою Wood Station до Б П Л А Vampire з довжиною кабелю тридцять метрів. Антенний комплекс поставляється ось в такому фанерному ящичку. Загальна вага ящика складає двадцять чотири кілограми з антенним комплексом, розмір його шістдесят на п'ятдесят і на сорок сантиметрів. Сама вага антенного комплексу шістнадцять кілограм. Антенний комплекс складається з кількох головних елементів. Елемент перший – це кабель довжиною десять метрів. Це додатковий кабель. Зручний рюкзачок, в якому знаходяться антени, ключики, пульт, акумулятор. Зараз ми окремо його розглянемо. А також основний кабель довжиною двадцять метрів. Зараз ми його дістанемо звідси. Ось такий він має вигляд. Всі кабелі знаходяться в металевій гофрі, покритою поліестеровою стрічкою з малюнком піксель. Це захищає кабелі при транспортуванні та експлуатації від дрібних пошкоджень, від гризунів. Достатньо о, зручна річ, яка продовжує життя антенного комплексу в жорстких умовах. Що стосується комплектації. Ось в цьому рюкзачці у нас знаходяться наступні речі. Кріплення до антен, провід двісті двадцять, ключик на вісім десять, для того, щоб підтягувати антени, пульт керування, дві антени спрямованих, які працюють в частотному діапазоні два і чотири гігагерца з підсиленням дванадцять децибел. Антени дуже класні, К С Х на рівні один один, один і два, пігтейли для підключення до пульта вампіра, кабелі підключення антен до блоку підсилювачів різної довжини, для того, щоб не переплутати і не встановити антени дуже близько одна до одної, і блок підсилювачів. А також з'ємний акумулятор, який дозволяє автономно живити всю систему.
Зараз ми це все зберемо докупи, під'єднаємо і покажемо, як це все підключається, як це все працює, як фіксуються антени. Тобто це буде не тільки е, відеоогляд, а ще й невеличка така проста інструкція до е, підключення та експлуатації. Ми підключили антенний комплекс Wood Station Vampire з кабелем тридцять метрів. Змонтували його на щогла. Значить, почнемо зверху. Зверху ми зафіксували дві антени. Кабелі від блоку підсилювачів до антен мають різну довжину. Це мінімальна відстань, на яку встановлюються ці антени, щоб вони не заважали одна одній. Антени встановлюються в такій вертикальній поляризації за допомогою швидкого кріплення. Антени можна розносити в горизонтальній площині, антени можна одну антенну ставити вище, іншу ставити нижче. Тобто то вже за бажанням, але це мінімальні вимоги до е, якісного зв'язку. Е, після того, як ми зафіксували антени, ми фіксуємо також на швидких кріпленнях блок підсилювачів. Блок підсилювачів у нас має захист від тепловізора. От, е, має активне охолодження на випадок перегріву, е, в спеку. Це дає можливість захистити чіпи підсилення, тобто підсилювачі працюють надійно. Далі ми маємо датапорт і також далі дві антенно-кабельні лінії. Особливість вампіра в тому, що нам не важливо, де у нас лівий канал чи правий канал. Наприклад, як це в Аутелі, там дуже важливо відрізняти, де ліво, де, де право. От, це конструктивна особливість у вампіра, різниці немає. У нього два канали працюють однаково, скажімо так, простими словами. Далі, стяжечками, які йдуть в комплекті до кабелю, ми фіксуємо кабель до щогла на випадок, щоб бувають різні ситуації, хтось смикнув, там перечепився, щоб не злетіли антени у нас. Достатньо зручно. А от, е, якщо ми використовуємо тридцять метрів кабелю, спочатку ми підключаємо кабель двадцять метрів до блоку підсилювачів і далі ми підключаємо кабель з довжиною десять метрів. Якщо нам потрібно достатньо нам е, просто е, двадцять метрів, то е, десятку ми не використовуємо, а напряму датапорт і два антенних кабелі ми підключаємо до пульта керування антенним комплексом та до пульта вампіра. В комплекті входять два пігтейли ось таких для підключення саме на роз'єм ес ем а.
Стосовно пульта. Пульт має один роз'єм, датапорт. Також він має таку карту, яка говорить нам про наступне. Зображені дві антени, вказано, в якій поляризації вони повинні бути встановлені. У нас є індикація. Індикація стану роботи підсилювача. В тому випадку, якщо ми використовуємо просто двадцять метрів кабелю, живимо систему, наприклад, ми її вмикаємо, у нас загоряється живлення. Це означає, що пішло живлення на підсилювачі. В процесі роботи зелені світлодіоди у нас показують нам про те, що йде передача та прийом сигналу. Зараз ми це все продемонструємо. В тому випадку, коли ми під'єднуємо, наприклад, десять метрів кабелю додатково, у нас є стан роботи цього десятиметрового кабелю, і також ми бачимо індикацію стану роботи. Тобто ми бачимо, що у нас сигнал спочатку від пульта проходить десять метрів, у нас світяться світлодіоди, потім він попадає на блок підсилювачів, відповідно, світлодіоди у нас миготять. Вони можуть одночасно миготіти, і лівий, і правий, можуть е, окремо, тільки лівий, тільки правий, ну, тобто по-різному воно працює. Це вже алгоритми обміну даними між пультом та Б П Л А, в частності системи HeroLink, яка використовується на вампірах. Далі, зелений світлодіод у нас говорить нам про те, що у нас підключений з'ємний А К Б. В тому випадку, коли ми підключаємо двісті двадцять до порта, у нас світиться червоний світлодіод. От, в тому випадку, якщо у нас підключений А К Б і йде живлення від двісті двадцять, комплекс працює від двісті двадцять. Якщо двісті двадцять у нас зникає з якихось причин і є А К Б, у нас автоматично все працює від А К Б, тобто у нас немає перериву по роботі. Можна А К Б від'єднати, працювати тільки від двісті двадцять. В той момент, коли у нас іде робота від двісті двадцять, у нас А К Б заряджається. Якщо нам потрібно просто зарядити А К Б, ми та хоч в підключеному, хоч в виключеному стані, просто вмикаємо двісті двадцять, в цей час А К Б у нас заряджається. По А К Б у нас є індикація стану роботи, тобто ми бачимо напругу, бачимо залишок. А К Б достатньо великої ємності, приблизно десь десять годин повинен він витягувати сто відсотків. От. Зараз ми підключимо це все до пульта і продемонструємо, як у нас працює індикація.
Так, іде завантаження пульта. Зараз ми включимо вампірчика і у нас з'явиться. Ага, треба вмикнути. Ось таким чином у нас працює індикація стану роботи. Тобто ми бачимо, що у нас задіяно одночасно працюють два канали. В залежності від умов зовнішнього середовища, завад, роботи ребів, тилових, підерських, можуть по-різному лівий або правий канал працювати. От. Якщо ми, наприклад, зараз від'єднаємо десять метрів, зараз ми це продемонструємо, у нас ці два світлодіода миготіти не будуть. Тобто, по суті, у нас є розуміння, яка довжина кабелю у нас зараз підключена, чи тільки двадцять метрів, чи тільки тридцять. І так, ми під'єднали тільки двадцять метрів кабелю, десяточка у нас окремо. І спостерігаємо за індикацією. От у нас засвітилися тільки верхні два світлодіода. Ці світлодіоди у нас не світяться. Загальна потужність випромінювання даного антенного комплексу складає вісімдесят ват на кожний окремий канал. Це достатньо багато, але зараз ми готуємо модифікацію. Виглядати буде все точно так же, повністю, така ж сама конфігурація, все те ж саме, тільки буде ізотропне випромінювання більше, ніж двісті ват на кожен канал. От. Це дуже велика потужність, от, яка дасть змогу о, забезпечити ефективну роботу вампіра в зонах дії реба. Е, як це буде працювати, ми подробно не будемо розбирати, але те, що це буде працювати, це сто відсотків, тому що це вже перевірено. Нам залишилось просто це е, зібрати, пофотографувати і е, поставити на серійне виробництво. Е, достатньо простий антенний комплекс, е, нічого складного в нього немає. Е, зручність використання, застосування, все підписано, всі роз'ємчики мають ковпачки, текстура, маскування. Також радимо вам використовувати окремий, окреме наше рішення. Називається воно маскувальний комплект до щогла, який дає можливість замаскувати щогла таким чином, щоб його неможливо було взагалі відрізнити від місцевості, від дерев і так далі. Це окреме рішення. От, тому користуйтесь та замовляйте. Дякуємо за увагу. До побачення.